В мене сьогодні знову з'явився настрій трішки поговорити на камеру, поділитися з вами деякими своїми роздумами, цього разу на тему психоаналізу і довгострокової терапії загалом. Це відео без сценарію, записую його за натхненням під хороший чайок, який зараз буду заварювати. Тому і ви можете налити собі хорошого, класного чаю і скласти мені компанію в цих роздумах і в цій рефлексії. А річ у тому, що психоаналіз, він давним-давно був, є, і, скоріш за все, найближчі роки ще буде предметом моїх насмішок, предметом мого гумору, тому що, на превеликий жаль, мені пощастило, напевне, що зустріти жертв психоаналітиків, людей, які пробували ходити по 5 днів на тиждень, 2 години на день, півроку, і їм не те, що не допомогло, а стало гірше. І таких прикладів у мене назбиралося досить багато, тому я маю свою таку базу досвіду, яка дозволяє мені судити про те, що, напевне, що це як мінімум не для всіх. Плюс деякі твердження психоаналітиків мені здаються, м'яко кажучи, комічними. Наприклад, коли психоаналітик питає, скільки ви заробляєте? І каже, ну дивіться, за правилами психоаналізу потрібно отак відслюнявлювати 30% вашого заробітку в місяць на аналіз. Тоді все вийде. В них є своя байка на цю тему, що це все для того, щоби зробити так, щоби психоаналіз не був частиною ринкових стосунків. Тому що це є щось більше, це є щось міжлюдське. Правда, у випадку, як із гомеопатами, які не готові приймати розбавлені гривні. <laughs> Так само просто людяне ставлення психоаналітики не приймають. Втім, у мене в житті траплялося багато цікавих зустрічей, цікавих розмов, які наштовхували мене на суперечні думки на тему того, що психоаналіз – це таки прикольно. Просто не для всіх. В цьому відео я якраз хочу розкрити цю тему, пояснити, чому для деяких людей, можливо, саме психоаналіз і потрібен, а всі ті так звані короткострокові методи, тобто методи швидких результатів, які всупереч дуже дурним переконанням, які якраз таки поширюють заздрісні психоаналітики, не дають короткотривалих результатів, результати стабільні. Але не всіх результатів і не у всіх сферах можна досягнути ось таким коротким, моментальним шляхом. Я все ще продовжую жартувати над психоаналізом, просто тому, що це смішно, і просто тому, що це частина маркетингового бачення. Дуже складно продати людині психоаналіз. Складно заманити людину в те, щоб вона віддавала тобі свої гроші у величезних кількостях кожного тижня протягом багатьох-багатьох років. А потім ти писав два окремих заповіти. Один для своїх ріднесеньких, а другий, в якому ти, як психоаналітик, передаєш у спадщину іншому психоаналітику своїх клієнтів. Дуже тяжко людину на це переконати. Чи бувають у мене історії, коли ми працюємо в довготривалому варіанті? Бувають. Тільки зазвичай це починається з того, що людина приходить виправити якийсь точечний запит. Ми з ним розбираємося. Людина бачить, що їй імпонує мій спосіб мислення, мій спосіб аналізу, підходу, моє ставлення. Власне, про ставлення я далі ще розкрию. І людина вирішує, що їй на певний життєвий етап потрібен такий от супутник. Тому, що ж у психоаналізі насправді такого прикольного? Мені захотілося про це розказати, тому що от якраз сьогодні я мав фантастичну розмову із своєю колегою, яка якраз таки є психоаналітиком, Танією. Тань, привіт. Я там поділився одною своєю штукою, яку я зараз якраз розкопую, аналізую. Мені було цікаво почути її думку, тому що, зазвичай моє коло спілкування, воно не передбачає психоаналітиків, а вона саме психоаналітичний терапевт. І вона мені підкинула дуже цікаву перспективу. Почала це аналізувати, в звичному для психоаналітиків форматі, що це все через стосунки з мамою і, можливо, трошки з татом, в більшості з мамою. Я до цього ставлюся так трішки скептично, але вона мені показала цікавий погляд, до якого я би сам, напевно, що не дійшов, <laughs> принаймні найближчим часом. За це я їй дуже вдячний. І оце одна зі сторін психоаналізу, яка мені подобається, це сторона такої глибокої метафоричності, де ми для того, щоб проаналізувати якусь ситуацію, пробуємо відсіяти всі фони, всі фігури, всі образи і залишити от чисту схему взаємодії. І з цією схемою взаємодії далі розібратись. І подивитися, скоріш за все, вона дійсно буде відповідати якомусь паттерну, який ви успадкували від батьків.
Переважно мама. Це одна сторона. А друга сторона, що мене зацікавило, захопило в психоаналізі, це момент, коли я почав занурюватися в тему теорії прив'язаності, або англійською мовою attachment theory. А в чому там фішка? В тому, що в дитинстві ми формуємо певні очікування від того, як з нами будуть поводитися. І відповідно до цих очікувань від батьків ми будуємо подібні очікування і від всього життя загалом. Більше про це можна дізнатися, переглянувши відео про лімеренцію, яке, я сподіваюся, вже опубліковане на каналі на даний момент. Там якраз таки я наводжу приклад, як може сформуватися шаблон патологічної закоханості. Тобто, коли людина закохується в якийсь об'єкт, я спеціально кажу не людину, а об'єкт, тому що це кохання, закоханість, яка відбувається лише в голові, отут, вона не відбувається між. Більше того, якщо вона почне відбуватися між, стане нецікаво. От я розказую, як така штука може сформуватися. Але не обов'язково така. Типи прив'язаності є от здоровий тип прив'язаності, коли мама любить безумовно, тато любить за якісь досягнення, але навіть без досягнень нікуди не дінеться. Тривожний тип прив'язаності – це коли людина не знає, люблять її чи ні. Вона постійно змушена це перевіряти, вона постійно змушена досягати для того, щоб помаячити перед очима у батьків і такий, а ви мене точно любите? Точно, точно, точно. І їй такі, так, так, точно любимо. А вона знову перепитує, тому що вона не впевнена, тому що батьки давали привід засумніватися. Ну і третій тип прив'язаності із таких найбільш основних – це уникаючий. Це коли дитину травмували, ранили, зробили їй дуже сильно боляче в результаті близькості. І було зроблено певний висновок про те, що близькість – це небезпечно, і коли я заходжу у близьку комунікацію з кимось, то мені зроблять боляче, мене травмують, тому я цього не хочу, тому я буду уникати близькості всіма можливими способами. Наприклад, обирати кар'єру, обирати переїзд в інше місто, займатися сексом, лиш би не зближатися емоційно, ну і ще купу всяких моментів. Це може зі сторони виглядати як цілком адекватна, здорова поведінка, ну та, я обираю кар'єру, ну так, мені хочеться займатися коханням із коханою людиною, але там зовсім інша мотивація всередині. Оця мотивація якраз таки, оцей внутрішній драйвер. Це те, що характеризується теорією прив'язаності. Ну і ще один дезорганізований тип прив'язаності, але це насправді просто мішанина із двох попередніх. Так от, саме теорія прив'язаності, вона мене повернула до того, з чого я починав свій психологічний шлях. Це методи наближені до психоаналізу, принаймні ті, які ґрунтуються на теорії психоаналізу, наприклад, символ драми, керована уява. І це почало мене знову наштовхувати на роздуми, що дійсно таки в дитинстві закладається дуже велика кількість тих паттернів, які ми далі наслідуємо.
Ну і тут питання: а навіщо нам психоаналіз? Якщо, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, я її не люблю, мені здається, вона страшно занудною, але я не заперечую того факту, що вона ефективна для багатьох людей. Чи там EMDR, який я використовую, чи нейроалхімія, мій авторський метод. Вони працюють з дитячими травмами. Вони допомагають, символдрама теж туди. Ну, символдрама менше, вона образний метод, але в принципі теж в цю саму категорію. Ці методи, вони дозволяють досить швидко працювати із тригерними елементами поведінки. Вони дозволяють швидко мінятися. Більше того, міняти ставлення, переконання. Так а навіщо тоді лізти в психоаналіз? Навіщо копатися руками в тій оральній, анальній, нарцисичній, фалічній, едипальній фазах? Чому на це тратити стільки часу, сили і ресурсів, якщо все значно простіше? І зараз психоаналітик якийсь прийде в коментарі, напише: ні-ні-ні, це не працює, працює, шановний. Власний досвід. За одну сесію можна поміняти дуже багато чого. Міняється ставлення, міняються стосунки, міняється переконання, уявлення про себе, впевненість, робота зі страхами, робота із тривожністю. Більшість психологічних запитів вирішується надзвичайно швидко, якщо знати, що робити, і вміти розпізнати ті маркери, за яких потрібно вже перенаправляти до іншого спеціаліста. Втім, те, що більшість емоційних запитів вирішується дуже швидко, більше того, ще більша кількість запитів вирішується просто тим, що ти налагодиш режим сну, режим харчування, почнеш гуляти, займатися мінімально спортом, вже твоє життя стане в мільярд раз кращим. Но тим не менш, чомусь люди йдуть в психоаналіз. Чомусь психоаналіз за 100 років свого існування так і не вимер. Хоча, здавалось би, по ефективності, по швидкості результатів це просто не зрівняється навіть із там відносно застарілими КПТ чи гештальтом, не кажучи вже про сучасні суперінтенсивні методи. Не буду себе рекламувати. Так от, чому ж люди все-таки йдуть в психоаналіз? А люди йдуть в психоаналіз, тому що психоаналіз – це дійсно якась така дуже специфічна комунікація, яка відрізняється від того, що в нас відбувається зазвичай в житті. Я особисто знаю людину, яка досі в психоаналізі, яка ще не встигла в ньому розчаруватися, а можливо і не розчарується, яка от періодично така натхненна думкою про те, що вона наступного вівторка прийде до свого психоаналітика, повішає курточку, сяде на диванчик, гляне йому в очі і така: шановна, <clears throat> пішли ви... Не зрозуміло, не буду використовувати неправильну лексику. Словом, таку комунікацію зазвичай в повсякденному спілкуванні ми не допускаємо. Втім, в психоаналізі це буває прикольно. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що психоаналітик, будучи такою відсторонною фігурою, про яку ти багато не знаєш, він є чистим холстом, на який ти можеш спроєкувати образи, наприклад, своєї мами або свого тата, на кого ти там ображаєшся, і будувати стосунки з цим об'єктом, в результаті чого у тебе почне підніматися образа, злість, розчарування. Але в тебе буде можливість поекспериментувати з своїми почуттями по-новому. Ти не міг, напевне, ще в дитинстві чи не могла послати маму. А тут ти вже дорослий чи доросла, і ти можеш спробувати, принаймні. При тому не шкодячи реальним мамі і тату, які, можливо, надто тривожні і не переживуть це. Тому це прикольно. Я не можу сказати, що це щось суто ексклюзивне для психоаналізу, тому що і в мене в моїй практиці були випадки, коли мені в лице казали: слухай, я от прям хочу тебе перебити. І це я зараз не про дружні стосунки, це я про роботу, про консультацію прям. Чи там мені казали, що в мене закохані. І це дуже цікаве відчуття насправді, коли можна ось так дістати якусь вразливу частинку себе із середини себе і передати іншій людині, витягнути це із глибин несвідомого і озвучити. Про це у мене теж є окреме відео «Казати правду». Також раджу глянути, цікаво. А от психоаналіз, на відміну від того, як працюю я, того, як працює більшість психологів, він якраз таки весь крутиться довкола цього, довкола побудови цих стосунків, в яких може розвертатися щось, що по-іншому би просто не розвернулося. І от у випадку теорії прив'язаностей, будь то тривожний, будь то уникаючий тип прив'язаності, для того, щоб зцілити такий глобальний паттерн, такий шаблон мислення і сприйняття, який насправді отруює все життя, який просто от в кожну клітинку твого існування вже проник і змушує тебе поводитися тим чи іншим чином.
Так от, для того, щоб розібратися з цим, недостатньо одної терапевтичної сесії. Недостатньо 2 або 3 місяці вести щоденник з КПТ. Недостатньо сходити в регресивний гіпноз в попереднє втілення, чи чим вони там займаються. Для цього потрібно бути в контакті. Чи потрібен для цього психоаналіз? Ні. Можна замінити хорошими здоровими стосунками. Для великої кількості людей знайти хороші здорові стосунки тяжче, ніж платити шалені гроші психоаналітику кожного місяця, кожного тижня і по декілька разів на тиждень. Тому люди досі йдуть в аналіз. Я вже залишаю за рамками всі історичні підводки до того, чому психоаналіз народився, чому він в той час був вчасним, доречним, а зараз це анархізм, це дійсно анархізм. Але рівно так само, як людям подобається деяким, іноді особливим цінителям, фотографувати на плівочку. Або ще краще на амбротипи, на металічні пластини чи на скляні пластини. Рівно так само деяким людям не потрібні швидкі зміни. Деяким людям навіть не потрібно, щоби їх вислухали. Їм достатньо оцього факту, що вони знаходяться в аналізі, і якась одна година на тиждень, 2, 3, 4, 5 годин на тиждень, 10 годин на тиждень. Якась людина, незалежно від того, прийдуть вони чи не прийдуть, буде сидіти, чекати їх, думати про них і приділяти весь цей час свого існування саме їм. Тому навіть у моїй досить, по-перше, матеріалістичній, а по-друге, логічній, структурній, послідовній картині світу є місце для психоаналізу у деяких вузьких місцях. Звісно, знову ж таки, я не відмовлюся від своїх жартів, тому що в мене є <laughs> всі підґрунтя для того, щоб жартувати над психоаналізом. Але я не буду заперечувати геніальність Фрейда в тому, як він описав структуру психіки, в тому, як він підмітив процеси переносу і контрпереносу. Що це таке? Дуже цікава штука. Перенос – це коли клієнт бачить у психологу, наприклад, рольову модель, поведінку, от бачить своє ставлення до, наприклад, своєї мами або свого тата. Контрперенос – це навпаки, коли я як терапевт в процесі роботи відчуваю якесь ставлення до людини, І замість того, щоб думати, як мене бісить цей клієнт, я можу припустити, що, можливо, цей клієнт якось несвідомо провокує мене, щоб я так почувався. Значить, можливо, я не єдиний, до кого він такі от флюїди, <laughs> боже, яке смішне слово, посилає. І, відповідно, можна припустити, що в житті цієї людини був хтось іще, кого ця людина, наприклад, страшно дратувала. І якщо дуже акуратно поставити подібне питання, то воно може скерувати на цікаві і глибокі роздуми. Але це, знову ж таки, такі більш рідкісні, напевне, що феномени не у довготривалій терапії, просто тому що переважно ми встигаємо вирішити якийсь відносно простий запит, типу страху, фобії, тривожності, проблеми в стосунках, не залазячи настільки глибоко і не даючи достатньої кількості часу для того, щоб всі оці приколи, пов'язані з нашим особистим ставленням одне до одного, розвернулися. Якщо розвертаються, прикольно, це новий спосіб побачити ще більше щирості. І взагалі, психоаналіз, він мене наштовхнув на такі роздуми, що психологія загалом, як така трошки специфічна штука, місцями відірвана від дійсності, може бути надзвичайно красивою. От є речі, коли психолог виконує роль людини, яка може поремонтувати психіку, допомогти із тим, що зламалося, що функціонує не зовсім бажаним чином. І це дуже класно, коли от можна отримати таку допомогу. Але в деяких випадках це також і симулятор якогось альтернативного життя, де комунікація може розвертатися за іншими правилами, де можна із неочікуваністю для себе виявити, що якщо ти зізнаєшся в коханні, то тобі, логічно, що не дадуть абсолютну взаємність, але тебе не ранять. Більше того, про це можна буде поговорити. Можна буде послати людину, і вона знову ж таки буде мати відкрите місце для тебе в своєму серці і простір для діалогу про це, про те, що відбулося. Тому цікаво. Це не зовсім мій тип терапії. Мені це не зовсім близько, але я розумію, що для декого, напевне, це саме той прикольний варіант, як можна додати в своє життя щось особливе.
Якось так. Сподіваюся, що було корисно, було цікаво. Якщо ви якось знайомі з психоаналізом, можливо, ви самі в аналізі були чи є, а можливо, ви психоаналітики, а можливо, ви із мого табору, тих, хто воює з психоаналітиками, тих, хто жартує про них. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як вам такий погляд на ці речі. І мені буде насправді дуже цікаво почитати і дізнатися вашу думку. Гарного дня, вечора або ночі. І до зустрічі у наступних відео, якщо ви підпишетеся на канал і поставите лайк. А ще краще натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нічого нового.